Дмитро Ако, Грицаєнко Єгор Ао.
Останній старт каратистів у дві тисячі двадцять другому році. У Сумах відбувся відкритий чемпіонат міста з карате стилю «Вадо-Кай». А тут зібрались представники трьох шкіл області. Цвітана Стеценко – юна каратистка з Глухова. На змаганнях виборола дві золоті медалі – одну у ката, а другу у куміте.
Я тренуюся, стараюсь робити більше красивіші удари.
Мати юної спортсменки говорить.
Це розвиток, це спорт.
Це моє хобі.
Так, це якась цілеспрямованість навіть в вісім років. Дитина зайнята, і це, і це найголовніше.
Всього на турнір «Вадо-Кай» із Сум та Глухова приїхали сто сімдесят спортсменів від чотирьох до вісімнадцяти років.
Вивіз новачків, тих новачків, які не потрапили ні до яких змагань в цьому році, а деякі майже тільки півроку або декілька місяців займаються, тому це для обкатки, для обстрілу гарні змагання.
Закінчуємо сезон, скажімо так, рік. І останні змагання у нас це, як завжди, місто Суми Вадима Івановича. Ось, і, тобто, приїхали великою командою, у нас тридцять п'ять чоловік, команда така досить велика. Ось, приїхали перемагати.
Вони всі в своїй категорії дуже стараються. Не можна сказати, що категорія чотири роки – це краще, або вісімнадцять краще. От в кожній категорії вони супер. В кожній категорії є свій чемпіон.
Усього спортсмени протягом змагального дня розіграли п'ятдесят сім комплектів нагород у ката та куміте. Перше командне місце у підсумку посіли вихованці сумського клубу «Вадо-Кай». Другими завершили змагання каратисти глухівського клубу «Самурай». Каратисти клубу «Додзьо» з Глухова посіли третє командне місце. Олександр Качана, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.